Привіт, друже! Тема заняття «Дружба – це важливо». Чи знаєш ти, що таке дружба? Дружба – це одне із найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Це відносини людей, які засновані на симпатії, спільних інтересах, взаємної прихильності. Друзі безкорисливо пропонують один одному свою допомогу та турботу. Пропоную тобі прослухати казку про дружбу. Жили собі троє друзів – мишеня, зайченя та лисеня. В одній мальовничій місцині троє друзів вирішили змайструвати собі нові чудові будиночки. От і каже маленьке сіре мишенятко: мій будиночок буде маленьким та затишним, та змайструю я його на самісінькому березі річки, щоб кожного ранку прокидатися під хлюпотіння водички. Зайчик каже: мій будиночок буде далі, тому що мої вушка надто чутливі до усіляких звуків. От настала черга і рудого лисеняти, а хитреньке лисеня вирішило розмістити свою будівлю майже на самісінькій вершині пагорба. І почали вони жити в своїх чудових будиночках. Одного дня темні хмари вкрили небо. З неба ринули величезні, наче гудзики, краплі дощу. Річка неподалік миттєво переповнилася водою. Вода вже підходила до будиночка мишеня. Що ж робити? Як зарадити біді? Думало мишеня. Але справжній друг не забарився. Зайчик простягнув свою лапу допомоги. Ми в безпеці, ми врятовані, думали страшенно перелякані звірята. А руде лисеня залишилось осторонь біди мишенятка. Дощити не припиняла ні на хвилинку. Друзі не встигли озирнутися, як вода вже підступила до хатинки зайчика. Нічого було друзям вдіяти, як просити про допомогу лисеня. Друже, лихо нас спіткало, ніде жити, нам вода зруйнувала наші хатинки. Прихисти, будь ласка, у скрутну хвилину.
Лисеня нахабним голосом відповіло: "Чого це я маю вам допомагати? Самі винні, тож тепер це ваш клопіт. Чужі проблеми мене не хвилюють". Оченята маленьких друзів налилися сльозами, і нічого їм не залишилось, як піти геть. А дощ не стихав. Ось вода вже підійшла до хатинки лисеняти. Руде не на жарт злякалося, але поруч не було нікого, хто б міг допомогти. Ледве встигло лисеня самотужки врятуватися. Сівши на пеньочок і обгорнувшись хвостиком, гірко-гірко заплакало лисеня. Ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив. Ось така історія трапилась з друзями. Чи сподобалась тобі казка про дружбу? Назви головних героїв казки. Головні герої казки – мишеня, зайченя, лисеня. Де побудували свої хатинки друзі? Мишеня побудувало хатинку біля води, зайченя подалі від води, а лисеня на пагорбі. Яка біда спіткала друзів? Пішов сильний дощ, і вода в річці вийшла з берегів. Чию хатинку затопило першою? Першою затопило хатинку мишенятка. Хто прийшов на допомогу? На допомогу прийшов зайчик. Чи допомогло лисеня своїм друзям? Лисеня не допомогло своїм друзям. Який висновок можна зробити з цієї казки? Можна зробити такий висновок. Не залишайся осторонь чужої біди. Ти не знаєш, що чекатиме тебе наступної миті. Бажаю тобі успіхів, до нових зустрічей!